Доброго дня всім! І сьогодні ми будемо говорити про фільм «Носферату» режисера Роберта Еґґерса, який нещодавно вийшов в прокат. Якщо бути точнішим, наче прем'єра була другого грудня. А... І зразу відповідаючи на питання, чи слід йти в кінотеатр, слід. А... Мені фільм особисто дуже сподобався, я його раджу. Проте є певні але. Наприклад, якщо ви дуже чутливі до тем сексуального характеру або насилля, можливо, вам слід утриматись від перегляду цього фільму. Але якщо вам все рівно <laughs> на це все, то йдіть і не думайте, що воно називається. Зали заповнені, люди йдуть і не зря йдуть. Не зря люди завжди вибирають, ну, не завжди, є виключення, але переважно вибирають хороші фільми. Все-таки, все-таки, попри всякі розмови про, про тупе стадо і так далі, все-таки практика показує, що стадо да не стадо. А, але сьогодні не про це. А, Носферату. Це ремейк, причому третій чи другий, другий наче. А, ремейк оригінального фільму. Оригінальний фільм зняв Мурнау в двадцять другому році, тисяча дев'ятсот двадцять другому році. А, цей фільм чорно-білий і, що характерно, беззвучний. Тобто він доволі специфічного характеру, можна сказати. Самого фільму, на жаль, цього оригіналу я не бачив, тому не будуть ніяк... відео не буде ніяких розборів і порівнянь між ремейком і оригіналом, проте, ну, це так, для, для просто <laughs> для суспільного розвитку. А тепер переходячи до самого фільму. Напевно, почнемо з акторського складу. Я не буду перечислювати всіх акторів, які там грали, відмічу тільки головних. Лілі Роуз Депп зіграла головну героїню. А, е, вроді як Елен Х'ютер, якщо я не помиляюсь. Е, це ім'я головної героїні. А вона, ну, вона зіграла таку е, жінку, яка... Ну, не будемо зараз спойлерити, але просто е, зіграла непогано. Зразу скажу, гра Лілі Роуз Депп мене дуже задовільнила. Е, я очікував гіршу. Зазвичай, коли діти акторів або режисерів йдуть от по стопах своїх батьків, виходить якийсь, якийсь кал, за перепрошенням. Проте в даному випадку Лілі Роуз Депп не той випадок. Да? Лілі Роуз Депп чудесно справилась зі своєю задачею. Респект. А...
Хоча я чув, слух, чув думку, до речі, від моєї подруги про те, що е, Ліля Роуз Депп її дуже бісила. Ну, не знаю. <laughs> Мене не бісила, я мало поки що з ким говорив про Носферату, тому я не можу сказати, може, це, ну, я висказую тут чисто свою думку. Да? Скільки людей, стільки думок. Моя думка така, Ліля Роуз Депп справилась чудесно. Е, далі, Білл Скарсгард зіграв Орлока, графа Орлока. Його акторську гру оцінити доволі тяжко, тому що, ну, він грає графа Орлока, який дуже загримований, який дуже, якби, на ньому куча слоїв всякого, всякого. І тому, типу, доволі тяжко його оцінити. Ну, плюс він завжди в тіні, тому тяжко якось оцінити його акторську гру. Ну, в принципі, якби, непогано, напевно, не знаю. До речі, до Білла Скарсгарда ми ще вернемося потім, коли будемо вже говорити про сюжет. Не знаю, з інтересних робіт, з, ну, чи ж з інтересних акторів, які мені сподобались, а Фальдо Ін... Іннесон зіграв доктора. Е, мені дуже подобається такого, такий типаж персонажів. Е, це такий от просто доктор, англійський вікторіа... вікторіанський е, доктор. Е, варто зазначити, що події фільму відбуваються в, Німе... в Німеччині, наче як в тисяча вісімсот тридцять восьмому. От, е, тобто, то, звісно, ні разу не, від, не вікторіанська Англія, проте от вайби такі, вайби, да, такої сонної лощини Тіма Бьортона, хто дивився, той знає. От мені такий персонаж, такі, такого типу персонажі дуже подобаються. Ну, це особисто моє. А також мені дуже сподобався Саймон Ман Берн, чи Бернк, там якось так. Він зіграв красивого короля, слугу графа Орлока. Ну, то просто такий колоритний, божевільний, мені завжди такі персонажі подобаються. А, ну, в принципі, з головних, ну, не з головних, там є ще певні герої, ну, про їх, про, про решту акторів, які я не назвав, яких я не назвав, просто можу сказати, що так. В общем, акторська гра акторів доволі сносна. Тобто, сказати, що щось захмарне я не можу, але доволі сносно. Подивитись не пожалієте, скажімо так. Немає ніякого позору, позорного крінжа, да, тому, в принципі, раджу. Тепер переходимо до сюжету. Я не буду пересказувати сюжет, тому що це скучно. Хто хоче, може подивитись в когось іншого пересказ сюжету, хто хоче, може подивитись просто фільм <laughs> бажано. Проте, єдине, що скажу, єдине, що скажу, Сюжет не е, повільний. Темп сюжету не повільний і доволі бодрий. Навіть місцями занадто бодрий, хоча то тільки на початку, потім сюжет стає адекватним і, типу, мені здається, що ну, дуже збалансований сюжет. Мені сподобався темп, мені сподобався сам сюжет. Е, якихось несостикових логічних я не побачив, і, в принципі, на цьому все так, якби, в общем. Тепер переходимо до деталей вже. Ті, хто подивився Носферату, і їм цікава моя думка. А, ну, серед головного, що слід відмітити, Носферату з вусами то було неординарно. Я не очікував такого. А, якби я бачив просто кадри з оригінального Носферату двадцять другого року, і я, е, типу, представляв його от так приблизно, да? Ну, як ще можна представляти Носферату, да? А, ну, коли я побачив ці вуси і оцей козацький чуб, особливо коли я побачив цей козацький чуб, я просто випив. Ну, знаєте, не до опису, що іменно називається. Ну, прям, я не знаю, запорізький козак. То прям, прям сильно було. А, то такий перший момент. Другий момент. А, я найбільше взагалі співчував мужику, який втратив дітей і жінку. От, не дивлячись на все, мені здається, це самий трагічний персонаж, і в мене досі певне нерозуміння, чому він не, не прогнав персонажа Лілі Роуз Деппа і її от, хлопця, чоловіка Ніколаса Толта. А, типу, ну, точніше, чоловік персонаж Лілі Роуз Депп називається Том, Томас Х'ютер, а от актор, який грає Томаса Х'ютера, це Ніколас Толт. До речі, ну, просто нормально зіграв. Я не розумію, що він їх раніше не, не прогнав, коли почала біснуватися Лілі Роуз Депп, або не відправив в лікарню її. Типу, в нього вдома діти, якби, ну, come on, типу, жарти жартами, а без розуміння до такої поведінки, ну окей. Трошки емпатичний персонаж, ну, теж емпатія, то те, що нам треба, напевно, в тому світі. А, якось так, то щодо... Щодо, е, які ще там деталі важливо. Ну, атмосфера. Атмосфера прекрасна. Мені дуже подобається все готичне все. Вестготика мені ближче, ніж готика, але готика теж мені подобається. Вся архітектура, вся, вся атмосфера. І, хоча найбільше мені, звісно, сподобалась сцена з циганами, цей обряд з голою жінкою. Я якось не зрозумів, нахуй там гола жінка, вона типу якби в жертву приноситься, чи що, ну, наче як так. Ну, окей. А, в принципі, та, в принципі, тут то обсудили, то обсудили. У мене було певне нерозуміння, насправді. До речі, важливий момент. От, я говорив, що ми вернемось до Білла Скарсгарда, от вертаємось.
Білл Скарсгард — поганий фільм. А, зараз поясню чому. Роберт Еггерс планував зробити свій ремейк Носферату а-ля... Ну, в його ремейці Носферату, сам Носферату, тобто граф Орлок, мав бути а-ля Клоун Арт або а-ля оригінальний Носферату. Тобто це мав бути персонаж, який уособлює чисте зло. І мені таке подобається. Тобто, я не знаю, як вам, але сіра мораль трохи підзаєбала, чесно кажучи. Знову ж таки, вибачаю за нецензурну лексику, проте все-таки. І хочеться чогось такого однозначного. Хочеться трошки однозначності. Е, а тут, якби і він і чисте зло, і от просто, е, ну, опять же, Роберт Еггерс в інтерв'ю сказав, що Білл Скарсгард йому порадив зробити графа Орлока трошки більше людянішим. В результаті воно породило дуже крінжову сцену з тим, що Носферату приходить до, Лі... до персонажа Лілі Роуз Депп і каже, що він її дуже хоче. Я трошки крінжанув на тому моменті, ну окей, типу. Я спочатку не допетрав, що Носферату це насправді людина, а не демон. Тобто, якби Носферату це був демон, то ну, це дійсно було б страшно, крінжово. Але, е, по ідеї, Носферату це просто людина, яка, ну, чорнокнижник, який не то продав свою душу дьяволу, не то просто диявол в нього душу спиздив і е, він тепер живе вічно. Ну, суть така, типу, коротше. Ем, в принципі, в принципі, да, ну з тим моментом він трошки крінжовий, проте говорю, знову ж таки, не так, щоб аж дуже. Тобто жити можна. А, в цілому, що ще не обсудили? Ем, та наче як все. Наче як все. А, підводячи підсумки, фільм хороший. А, Роберт Еггерс мене зацікавив, можливо, гляну якісь ще фільми цього режисера. І на цьому, наче як все. Всім до скорих зустрічей і е, удачного сеансу, е, хорошого перегляду. <laughs> От, е, всім раджу піти на Носферату. Знову ж таки, так. Bye-bye.